Привіт ще раз. Так. Рада вас бачити сьогодні такі ранкові відео, тому що їду на роботу, от якраз на вокзалі, так би мовити. Закінчилась моя відпустка невелика, тому знову будемо зустрічатися після десятої вечора і, звичайно, будемо спілкуватися. Мишки нападають. <laughs> Нападають, кусаються, кошмар. Я вибачаюся. Це жахливо. Отже, для вас невеличкий вірш. Хай сонце освітлить ваш шлях, торкнеться до вас промінням в серце й в душу. Хай кожен ранок буде прекрасним, чарівним, веселим. Хай день приносить вам усмішку, радість, не біду. І вечір хай дарує вам надію. А ніч, а ніч коханням розквіта. Замовляйте у мене мотивації та рекламки. І вітання з днями народженнями. Вітаю в своїх блогах, а не тільки в Тіктоці, ще в Ютубі, в Інстаграмі. Виставляються вітаннячка, звичайно, і вітаю віршами, які складаю для тих, хто святкує яке-небудь свято або в мотивації мотивує віршами. Ось так от.